Отож, часи англійської мови. Більшість людей, коли чують вислів часи англійської мови, вони одразу ніяковіють. Це щось на зразок ракової пухлини четвертої стадії для них. Однак, насправді це зовсім не так. Дані стереотипи беруть місце ще з часів, коли ми з вами ходили до школи. Ще з часів, коли викладач стояв нас над головою і казав: «Дай мені визначення перфектному часі, охарактеризуй мені, будь ласка, теперішній тривалий час». Однак сьогодні, друзі, великий день. Ми розглянемо всі базові часи англійської мови по-простому. Отож, поїхали! Перший, найнеобхідніший час, який вам слід знати, це теперішній простий час. В яких випадках він вживається? Це дія, яка постійно, регулярно повторюється. Звична дія. Приміром, я відвідую Львів кожного року, або ж я встаю о сьомій годині кожного ранку. Однак для того, щоб побудувати англійське речення, нам потрібен іменник яблуко. Англійською це буде an apple. Приємно, що ви це знаєте. Давайте побудуємо наше речення в теперішньому простому часі. Отже, наше речення «Я їм яблуко кожного дня». I eat an apple every day. I eat an apple every day. Регулярна, часто повторювана дія. До речі, друзі, щодо часів, то я радив би вам отримати наш повний курс з вивчення часів англійської мови. Все-таки в ньому ретельніше ви пройдете кожен час, зокрема. Тому, якщо ви хочете його отримати, то, будь ласка, напишіть мені на мою сторінку в Фейсбуці чи електронну адресу. Контактні дані під цим відео. Тепер настала черга минулого простого часу. Це є дія, яка відбулася в минулому, але вона не має жодного відношення до сьогодення. Приміром, українське речення «Я придбав телефон вчора». Минула дія. Або ж «Я побував в Америці десять років тому». Знову ж минула дія, конкретний момент в минулому. Однак для того, щоб побудувати речення в цьому часі, вам потрібне дієслово в минулому часі. Знову ж про це більше потрібно досліджувати самостійно. У нас є речення «Я їв яблуко вчора». Вам потрібно знати, як буде слово «їсти» в минулому часі. Це буде ate. Тому ми скажемо «Я їв яблуко вчора» I ate an apple yesterday. I ate an apple yesterday. Майбутній простий час. Даний час вживається, звичайно, що для опису дії, яка має відбутися в майбутньому. Для того, щоб утворити даний час, у нас є допоміжне слово will.
Якщо ми хочемо передати будь-яку дію в майбутньому, нам потрібен цей час. Приміром, ми хочемо сказати, що я придбаю автомобіль через десять років. Майбутня дія. Або ж я поїду в Британію через тиждень. Знову ж це є майбутня дія. Тому для цього нам необхідний цей час. Давайте побудуємо наше банальне речення. Я їстиму яблука влітку. Англійською це буде I will eat apples in summer. I will eat apples in summer. Настала черга для теперішнього тривалого часу. Вживається для того, щоб описати дію, яка відбувається безпосередньо в цей момент. Приміром, я їм суп. Коли? Зараз, в цей момент я їм суп. Ось для цього вживається даний час. Давайте побудуємо наше англійське речення. Воно буде виглядати таким чином. Ми їмо одне й те саме яблуко прямо зараз. Англійською це буде так. We are eating the same apple right now. We are eating the same apple right now. Минулий тривалий час. Дія, яка була в процесі в минулому. Приміром, вчора цілий день я дивився телевізор. Або ж вчора з третьої до четвертої години він танцював. Тобто він був в процесі. Дія, яка мала певний процес. Наше англійське речення буде виглядати таким чином. Я їв яблуко, тобто я був в процесі, коли моя мама увійшла. З боку моєї мами була лише одна дія, вона увійшла. То англійською це буде виглядати таким чином. I was eating an apple. I was eating an apple when my mother came. I was eating an apple when my mother came. Я їв яблуко, коли моя мама увійшла. Майбутній тривалий час. Насправді даний час не вживається катастрофічно часто. Однак, тим не менше, ви неодмінно з ним стикнетеся. Знову ж, для чого він вживається? Для опису тривалої дії в майбутньому. Приміром, завтра о п'ятій годині я буду працювати, тому не смійте мене відволікати. Дія, яка буде мати тривалість завтра в майбутньому. Давайте побудуємо наше англійське речення. Знову ж, пов'язане з нашими улюбленими яблуками. Отже, я буду їсти завтра яблука о п'ятій годині. Англійською це буде так. I will be eating, я буду їсти, I will be eating apples, яблука, at five o'clock, о п'ятій годині tomorrow. I will be eating apples at five o'clock tomorrow. Отже, майбутня тривала дія. А тепер настав час для наймоторошнішого фільму жахів.
Так звані завершені часи. Або, як їх ще називають, перфектні часи. Взагалі, для чого потрібна така кількість часів? Для чого потрібен даний час? Знову ж, для того, щоб якнайкраще передати думку. Приміром, якщо ви хочете сказати, що якась дія є вже завершена на даний момент, то вам не обійтися без так званого теперішнього перфектного часу. Приміром, ми хочемо сказати, що я вже з'їв це яблуко. Англійською це буде так. I have already eaten this apple. I have already eaten this apple. Тобто дія завершена. Я вже з'їв це яблуко. Тепер настав час для другої серії нашого фільму жахів. Це так званий минулий доконаний час, або, як його називають, теж минулий перфектний час. Для чого він вживається? Що за нісенітниця? На жаль, але таке є. Він вживається для того, щоб передати дію, закінчену в минулому часі. Тобто цілком повністю доконана закінчена дія в минулому часі. Приміром, я доїв, я доробив, дописав, дочитав, додивився. Тобто конкретно закінчені дії в минулому. Наше англійське речення буде виглядати таким чином. Я доїв яблука і почав їсти сливи. Ось наше речення. I had eaten apples, тобто я доїв яблука. I had eaten apples and began to eat plums. I had eaten apples and began to eat plums. Тобто я доїв яблука в минулому, дія закінчена і почав їсти сливи. Тобто пам'ятайте, будь ласка, про так званий минулий перфектний час. Друзі, втомилися? Однак настав момент для найостаннішого часу, наймоторошнішого часу всіх часів та пір. Час, який згущує кров до відчуття запаморочення. Багато людей, коли дійшли до даного часу, вони оголосили голослівний вердикт. Вивчити англійську мову неможливо. Цей час називається майбутній доконаний, або теж його звично називати як майбутній перфектний час. Для чого? Знову ж, для того, щоб описати повністю доконану дію в майбутньому. Приміром, я доїм це яблуко ще до опівночі. Тобто ця дія, вона буде завершена в майбутньому. Наше англійське речення буде виглядати таким чином. I will have eaten this apple before the midnight. I will have eaten this apple before the midnight. Тобто я доїм це яблуко. Це яблуко буде доїджене. Ось ще до опівночі. Це є так званий майбутній перфектний час. Насправді є ще три часи англійської мови. Це так звані перфектно тривалі. Однак я гадаю, що ні ваша, ні моя нервова система вже цього не витримають. Тому давайте розслабимося.
Поставте собі ціль оволодіти тим, що ви дізналися. Я гадаю, що цього для вас буде достатньо. Друзі, у мене до вас маленьке прохання. Зробіть, будь ласка, щось добре. Підпишіться на цей канал, поставте лайк. З вами був Ростислав та Англійська по-простому. Бувайте здорові!